Вітаю! Час новин на С Т С. Мене звати Оксана Щербак. Про головні події середи двадцять сьомого лютого дізнаєтеся вже за мить. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. Депутати можуть скликати позачергову сесію через Сумигаз.
Не буде здійснюватися безкоштовне встановлення індивідуальних лічильників на газ для мешканців міста Суми.
У сумській школі номер дев'ять на голови учнів капає вода.
Звідти прибираємо парти, щоб діти не сиділи і не капало.
Юні кікбоксери з Сум у квітні змагатимуться на чемпіонаті України.
И я пошел на кикбоксинг и начал достигать разных целей.
Десять років за ґратами. Саме такий вирок винесли винуватцям трагічної Д Т П у Харкові Олені Зайцевій та Геннадію Дронову. Нагадаємо, у жовтні дві тисячі сімнадцятого року внаслідок зіткнення їхніх автівок загинули шість людей, п'ятеро отримали травми. Серед загиблих був і сумчанин Олександр Євтєєв. Хлопець помер одразу. Наразі відомо, що Дронов має намір оскаржити рішення суду. Вирок винесли і матері, яка вбила власну дитину. Це сталося у травні дві тисячі вісімнадцятого у Роменському районі. Тоді жінка приховала свою вагітність. Самотужки народила дитину у покинутому будинку та залишила її на призволяще. В результаті цього новонароджене маля померло.
За рішенням суду, який врахував всі обтяжуючі та пом'якшуючі обставини, зокрема те, що жінка визнала повністю свою провину, вона співпрацювала зі слідством, вона пояснила свої дії, і суд призначив їй покарання у вигляді трьох років позбавлення волі, однак звільнив її від покарання з іспитовим терміном на два роки.
У Сумах близько четвертої ранку горіла багатоповерхівка. На сьомому поверсі загорілося приміщення для сушіння одягу. Полум'я перекинулося на фасад будинку. Пожежу побачив випадковий перехожий і викликав рятувальників. Мешканців верхніх поверхів евакуювали, а пожежу загасили. В Охтирському районі п'ять жителів Сумської та Полтавської областей займалися розкраданням нафти з державних нафтогонів. Правоохоронці їх спіймали на початку року. Організатором виявився житель Полтави. Йому двадцять шостого лютого вручили підозру. Чоловіку загрожує до восьми років позбавлення волі. Стосовно інших питання про вручення підозр поки вирішується.
Зловмисники здійснювали несанкціоновані врізки, потім за допомогою спеціального обладнання перекачували нафту до автоцистерн та перевозили сировину до інших регіонів, де реалізовували приватним підприємцям.
І знову газові питання. Під час затвердження інвестиційної програми ПАТ «Сумигаз» у ній не врахували встановлення індивідуальних лічильників обліку містянам за рахунок обслуговуючої організації.
В понеділок вони проводили, вони додали інформацію про те, що не враховано сьогодні і не буде здійснюватися безкоштовне встановлення індивідуальних лічильників на газ на мешканцям міста Суми.
Депутати ж запросили представників газової компанії, аби ті роз'яснили ситуацію. Проте поспілкуватися з ними так і не вдалося.
Значить, дивіться, будьте готові, шановні депутати, на позачергову сесію завтра або післязавтра з одного питання.
Постійна сирість та пліснява. У таких умовах навчаються діти Сумської школи номер дев'ять. У чому проблема навчального закладу та коли її вирішать, дивіться далі у сюжеті.
Сумська школа номер дев'ять розпочинає свою історію ще з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Директор розповідає, навчальний заклад збудували за унікальним проектом, який передбачає парапет на даху у кожному блоці. Через це у школі постійно протікає дах.
Коли випадає сніг, сніг лягає на дах, потім весною починає таять, вночі замерзає і утворюється з пів метра на цьому парапеті льод, лід, і який не дає стікати воді. І звідси вода куди дівається? Йде всередину приміщення.
Нещодавно в одному з класів від стелі відпав шматок штукатурки. Вчителі бояться, аби подібна ситуація не трапилася знову. Крім цього, у приміщенні постійно відчувається запах сирості та плісняви.
Ми звідти прибираємо парти, щоб діти не сиділи і на дітей не капало. Це по-перше. По-друге, це важкий такий тяжкий, знаєте, важко дуже дихати ось цією мокрою водоемульсіонкою. Постійно в класі дуже такий неприємний запах досить часто. Ми постійно провітрюємо клас, постійно двері на перерві залишаємо відкритими.
Вирішувати проблему у школі намагаються самотужки.
Як тільки починає таяти сніг, як, як коли, ви, коли випадає дуже велика кількість снігу, то робітники становляться на драбину і починають робити такі сегменти для того, щоб спустити з даху воду. Спустивши воду, перестає текти.
Для капітального вирішення проблеми школу включили до програми підвищення енергоефективності, яку реалізують за рахунок кредитних коштів Європейського інвестиційного банку. Втім, роботи з модернізації будівлі заплановані аж на дві тисячі двадцятий рік, а латати дах необхідно зараз. Директор навчального закладу звернувся до управління освіти і науки Сумської міськради із проханням виділити кошти на поточний ремонт. Найближчим часом планова бюджетна комісія з питань закладів освіти розгляне це питання на засіданні. Вартість робіт становить приблизно двісті тисяч гривень. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко. Новини С Т С.
Вранці на трасі Суми-Білопілля вантажівка з'їхала у кювет. Сталося це неподалік села Горобівка. В результаті автопригоди ніхто не постраждав.
До Білопільського відділення поліції зателефонували співробітники Де Ес Ен Ес, вони просили допомоги, допомоги в тому, щоб обмежити на певний час рух транспортних засобів на певній ділянці дороги. Саме на цій ділянці дороги сповзла в кювет фура, яка прямувала на Суми.
Сумським депутатам стало відомо, що на території аеропорту хочуть побудувати багатоповерхівку. Це питання викликало обговорення під час сесії міської ради. Депутати ж вирішили звернутися до обласної влади для роз'яснення.
Якщо це так, то ми всі розуміємо, що Суми і Суми, і Сумська область втратить можливість мати аеропорт в Сумській області.
Щоб вони того також втрутилися в цю ситуацію, в цю ситуацію і також дали нам відповідь, а головне не відповідь, а головне, щоб вони по суті також втрутилися, щоб не допустити цього, тому що побудують там чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять дев'ять етажки, потім самоліт туди не зайде.
В Україні закінчився акційний трьохмісячний марафон з розмитнення автомобілів на іноземній реєстрації. Чи залишилися у плюсі ті, хто скористався знижкою на податок, та на яких умовах тепер розмитнюють автівки з-за кордону, розкаже Марина Пільтяй.
Протягом останніх трьох місяців в Україні автівку з-за кордону можна було розмитнити за зниженою на п'ятдесят відсотків ставкою акцизного податку. Не упустив такої можливості і сумчанин Євген. Пригнав автомобіль з Європи і розмитнив зі знижкою.
Цель, какая цель была пригнать ее в Украину? Не под транзит долгосрочный, вечный, как называемый, не кататься с ней там в год по доверенности, а именно под растаможку, под, чтобы она попала под вот этот вот закон, льготная растаможка, акциз там пятьдесят процентов.
Автомобіль Євгена у Литві коштував дві тисячі триста доларів, а під час розмитнення в Україні довелося викласти суму більшу, ніж ціна самої автівки. Але незважаючи на це, герой нашого сюжету задоволений, бо за таку вартість аналогів його автомобілю в Україні не знайти.
В общем, она мне вышла шесть тысяч долларов и четыре тысячи триста гривен. У нас такая машина с таким двигателем, двухлитровый турбодизель с, ну, комплектацией, кожей, все дела, где-то порядка десяти тысяч долларов.
Євген впевнений, якби пільговий режим продовжили, якість життя українських автомобілістів кардинально змінилася б.
Если продлили еще хотя бы на год, я думаю, мы вытеснили бы наш, не знаю, не наш, а русский автопром, эти все ВАЗы, эти все ланусы, запорожцы старые. И на нормальных бы машинах люди ездили без проблем.
На Сумщині зареєстровано дві тисячі вісімсот шістдесят один автомобіль за кордону. Підсумувало дев'яностоденний марафон із розмитнення і керівництво Де Еф Ес України.
Якщо хтось Бачив і стикався з тим, яким чином працювали сьогодні митниці, митниці, як була організована робота на митницях. Да, були черги, да, були різні нюанси, але ми старалися працювати максимально швидко, і я хочу подякувати тим митникам, які працювали чесно і добросовісно.
Але яким би задоволеним від покупки автівки не був герой нашого сюжету, його обурюють надвисокі ціни на автомобілі в Україні.
У нас зарплаты маленькие, а цены на машины большие, в разы превышают те цены, которые там за границей. А у них цены на машины в два-три раза дешевле, чем у нас, а заработок в пять раз больше, чем у нас.
До слова, з двадцять третього лютого водії тих автівок, які пригнали за кордону, платять за розмитнення авто повну вартість за ставкою акцизного податку. А після двадцять третього травня на тих, хто не перереєструє авто на українські номери, очікують штрафи. Марина Пільтяй, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
І до спортивних новин. Вихованці Сумської міської ДЮСШ «Колос» готуються до чемпіонату України з кікбоксингу «ВАКО», що вже у квітні відбудеться у Броварах. Задля перемоги юнаки та юніори тренуються шість разів на тиждень по дві-три години. На одному з тренувань побувала й наша Анастасія Островкова.
Медленно показывал. Дернул, провел атаку.
Спочатку розминка, потім силові вправи. Вихованці ДЮСШ «Колос» активно готуються до чемпіонату України ВАКО. Серед вихованців спортшколи хлопці від семи років.
Это какая-то самодисциплина, это и уверенность в себе, это возможность, опять же, защитить себя, своих друзей, своих родных. Поэтому для мужчины будущего это очень важно.
Тимофій та Віталій цей вид спорту вподобали не одразу, однак потім зрозуміли – це корисно і для фізичної форми, і для здоров'я.
Сначала я занимался карате с четырех лет. Потом я получил травму и пошел на кикбоксинг. Мне родители обещали пойти, и я пошел на кикбоксинг и начал достигать разных целей.
Я походил два месяца, и я понял, что это нужно мне, а не родителям. И я втянулся в этот тонус. И я еще оттуда хожу и не покидаю моего тренера и эти тренировки.
А ось Маргарита Ткаченко у свої двадцять два вже стала чемпіонкою Європи та світу з панкратіону. Наразі підтримує форму, займаючись у спортшколі.
Мальчики смотрят и думают: а, это же все равно девочка, она слабее. Н- Нет, ни в коем случае. Спорт – это жизнь, ну, и останавливаться. Если я, мне кажется, остановлюсь в спорте, все, жизнь закончилась.
Тренер своїми вихованцями пишається, але багато не хвалить, щоб не розслаблялись.
Ребята неоднократные призеры Кубка Украины, чемпионата Украины, турниров всевозможных. Буквально недавно мы приехали с чемпионата Украины по школьникам и студентам. Проходил он в городе в Чернигове.
в декабре месяце. Оттуда привезли мы третье, второе и три первых места.
Сумчан закликають займатися будь-яким видом спорту, головне, щоб це приносило користь здоров'ю. А от у сумських кікбоксерів чималі плани на майбутнє.
В ближайшее время мы э, будем принимать участие на э, чемпионате Украины. У нас уже есть ребята, которые э, приносят хорошие результаты. В перспективе, конечно, мы хотим выйти на уровень чемпионата Европы, чемпионата, э, чемпионата мира.
Анастасія Островкова, Єгор Криворучко, новини С Т С.
Бажаємо вам тепла, затишку та любові. А ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію С Т С або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Не перемикайте, попереду багато цікавого. Залишайтеся з нами на С Т С.